Доброго всім здоров'я! Торік було в мене вирішено, що ми будемо ставити тепловий акумулятор або буферну ємність. Я перелопатив дуже багато матеріалу в Ютубі, в інтернеті. Вирішено було робити самому, оскільки бочка мені досталася практично задармо. Було рішено робити самому ємність. І оцей котел, до якого вона буде підключена, котел виявився сильно потужним. У мене він опалює два будинки, він опалює майстерню мою і опалює житловий будинок. І оказалося, що піролізний котел хоче температуру високу для роботи порядка 80 градусів. А якщо дати 80 градусів йому на виході на будинок, ну то в кімнаті ніхто не зможе жити. Тому було вирішено про теплоакумуляційну ємність або буферну ємність. Значить, тут що було зроблено? Бочка була менша, була врізана вставка для того, щоб кількість води була більшою. Вставка збільшила мені кількість води приблизно на 220 літрів, і зараз ємність в мене має приблизно 1 тонну. В подальшому я буду знімати всі етапи, тому що її треба утеплити дуже добре, її треба з'єднати ще з котлом. Але хочу показати всі етапи, тому що я для себе не знайшов інформації, як утепляти таку ємність. Так, значить, продовжуємо відзняти відео. Бочка, як бачите, вже покрашена і труби підведені, все я іспитував, працює. Потрібно утеплити бочку, бо тому що вона гріє приміщення замість того, щоб нагрівати кімнати, і утеплити труби. Зараз я вам покажу, поки воно все наверха, покажу дуже проста система підключки, це мені робив мій друг. Зараз я буду знімати і розказувати, що і куди. А потім ще продовжимо відео, як вже буде все зашито, і я зніму, скільки часу котел нагріває тонну води і скільки часу тонною води можна опалювати саме будинок. Зараз я сам буду знімати і показувати вам. Так, значить, все дуже просто тут. Нема дуже багато всяких кранів, примочок і так далі, все дешево. Так, тут, якщо видно, секунду, трошки може погано видно. Ну, будемо сподіватися. Це стоїть байпас, значить насос.
Так, звичайний насос. Клапан. Якщо насос відключилася енергія, то клапан відкривається і обратка йде з бочки, а відповідно і подача йде вверху самотьоком. От. Більше тут нічого нема. Це стоїть трьохходовий клапан. Саме головне, що тут є. Трьохходовий клапан. Трьохходовий клапан перекриває, поки котел не нагрів води сам в собі, вода не піде туди. Скоріше котел прогріється, буде більше ефекту. От. Далі йде подача. Подача з котла йде прямо в бочку. Це датчик температури на турбінки на котла. Коли котел виключиться. Так, тут йде воно прямо на бочку. Так, далі. Тепер йде вихід теплої води. От звідси йде. Тут йде насос. От. І тут з'єднаний, ота вся фігня, з'єднаний ще один трьохходовий клапан. І тут повинна бути з виносним капіляром, повинна бути термоголовка. Термоголовкою будемо регулювати температуру, яка буде йти на опалювальне приміщення. Ну, доброго дня всім. Сьогодні ми дознімаємо відео на рахунок буферної ємності. Пройшло досить часу відтоді, коли я запустив систему. Пройшло вже більше 3 місяців. Протестувалася система і були більше 20 градусів морозу. І було всяко. Ну, в загальному хочу сказати, що система працює дуже добре. Значить, що було за той час зроблено? На початку сезону була утеплена сам акумулятор, буферна ємність була утеплена. Значить, була вона утеплена спочатку, металева бочка була утеплена звичайним тепловим екраном з фольгою, таким поролончиком. Треба сказати, що сам той поролончик, він вже дуже добре утримує температуру. За допомогою скотча було то все обмотано. От, далі була п'ятерка мінвата. І зверху по мінваті обмотав звичайною клійонкою. Функцію утеплення та конструкція витримує дуже добре. Зовні температура не відчувається абсолютно. На даний час, наприклад, в мене На буферній ємності стоїть три термодатчика. Верхній термодатчик показує 73 градуса, середній 70 і нижній 55. На котлі зараз в даний час стоїть 81 градус температури. Котел просто в режимі підтримування. Коли у нас були морози більше 20 градусів, наприклад, то хватало мені опалити, в мене два будинки опалює котел. Два будинки. Один будинок, той, де в якому стоїть система вся, площа 70 квадратних метрів. Другий житловий будинок, площа приблизно 110 квадратних метрів. Так що разом 180 квадратних метрів. От. В сильні морози опалювалося, якщо навіть котел вигорали дрова, то як мінімум на 6 годин хватало буферної ємності, щоб опалити два будинки. Але мушу сказати, що тоді на термоголовці стояла температура теплоносія 55 градусів. Відповідно, там в житловому будинку в мене було 21 градус тепла. Так що система досить ефективна. Якщо немає екстремальних морозів, так скажімо, порядка там 5 градусів морозу, 7, то буферної ємності хватає приблизно на 10-12 годин, щоб опалити два будинки. Так що я рахую, що то річ потрібна. І ще один немаловажний нюанс. Оскільки котел в мене досить потужний, він має 30 кВт. Я його, то піролізний котел, і він хоче, щоб були на ньому, горіти він повинен на тих оптимальних температурах, які для нього запроєктовані. Якщо починається знижуватися, ну, то переважно температури близькі до максимальних. Тобто в документах указано, що котел має працювати при температурі 85 градусів. От. Я його тримаю зараз на даний час на 80. От. А на теплоакумуляторі виходить вже на 10 градусів температура менша. Ну, чогось воно так є. От. Але діло в тому, що там того року при опаленні тих двох будинків був такий нюанс, що я не міг дати йому 80 градусів, тому що, ну, неможливо було жити в будинку. Получалося, як я розпалив котла і на 60 навіть градусів, менше градусів вже смислу нема ставити, бо тому що тоді не буде відбуватися піроліз. На 60 градусах це було за 2-3 години в будинку було вже 25-26 тепла. Тому воно досить було некомфортно. А переставало горіти котел, переставав, будинок відповідно вистигав до 19-18 градусів.
Цього року вже такого в мене нема. В мене термоголовка виставляється, температура теплоносія на будинок відповідно до зовнішньої температури. У мене завжди на будинку не менше 20-21 градуса. 20 то мінімум. 21-22 градуси в середньому в мене на будинку. І по комфорту це дуже відповідно сказується. От. І опять же котел працює на своїй запроєктованій потужності. От. Якщо дати, скажімо, опалювати по часу, коли нагріє котел тонну води, значить, якщо його загрузити дровами сухими, нормальними дровами вистояними, це буде приблизно 1,5 години і температура буде така, як зараз. Далі ті дрова, що там будуть в котлі, вони будуть тільки підтримувати ту температуру. От. Якщо трошки будуть сируваті дрова, зараз секунду я виключу вентилятор. Якщо дрова будуть сируваті, значить буде трошки довше. Все одно нагріє, нажене, але буде трошки по часові довше нагріватися. Взагалі системою я дуже задоволений. Зроблена вона в мене, як бачите, досить просто. Нічого тут складного нема. Термоголовка герцовська з виносним капіляром. Капіляр закріплений на подачі. Насос окремий з буферної ємності, який проганяє теплоносій по системі в двох будинках. І окремий насос стоїть від котла на буферну ємність. Звичайно, там є байпас з клапаном, але я його екстремально не провіряв, як він там на аварійний випадок. На випадок аварії в мене є система безперебійного живлення. Значить, стоїть УПС і стоїть звичайний автомобільний акумулятор сотка. Наскільки я міг переконатися, я провіряв систему. У мене до нього під'єднані тільки два насоси. Вентилятор, який на котлі, він просто окремо включений в розетку. Якщо б не було енергопостачання, то насоси продовжують працювати, а вентилятор вже не роздуває дрова, вони все одно згорять, але просто будуть горіти довше. Ну і менше ефекту, звичайно, від них буде, якщо не включається вентилятор. От. Значить, до тої системи зі сотки, звичайно, лучше би було, якби був акумулятор, скажімо, там АГМ, але, ну, сталося так, як сталося, поки що стоїть такий простий автомобільний. В планах є його замінити, але його хватає зараз на даний час, якщо би відрубалося енергія, то хватає його приблизно на 7 годин роботи двох цих насосів. Сумарна їхня потужність приблизно 100-110 Вт, а потужність самого УПСа 300 Вт. Він робить в такому нормальному середньому режимі. От. І так, як я вже говорив, на 7 годин роботи хватає одного акумулятора. Відповідно, за 7 годин система зроблена переважно для того, щоб якщо котел, скажімо, я зробив закладку на ніч і пішов спати, я не пойму, чи пропала енергія чи ні. А пойму, коли зранку прийду і нема світла, тоді в мене вже буде якийсь резерв часу для того, щоб завести генератор і зарядити чи акумулятор, чи там, щоб на генераторі працювала вся система. От. Взагалі всією системою я довольний. Набагато краще, бо торік я сумнівався, потрібна ємність мені буферна чи не потрібна. Цього року, після того, як я її іспитав, скажу однозначно, потрібна. Не знаю, як би вона працювала з інакшим котлом, але для піролізного котла вона потрібна 100%. То я вже переконався на власному досвіді. Так що, якщо ще хтось мучиться сумліннями, ставити, не ставити, скажу так, ставити, бо температуру ви на котлі ставите таку, яку потрібно котлові, таку, яку він хоче, при якій температурі він максимально буде, коефіцієнт корисної дії максимальний. А ота різниця, яка вам потрібна між споживанням і тим, що дає котел, якраз і компенсує тепловий акумулятор. От. Якщо ще в когось би виникли якісь запитання чи якісь пропозиції, то в коментарях я попробую відповісти на ваші питання. Все, що в моїх компетенціях. От. Дуже всім дякую за увагу і бувайте здорові, всім удачі!